Сьогодні зранку обнаружили вчинок вандалізму. В усьому місті, в центрі, були перевернуті урни. Якщо ви думаєте, що це дуже гарний вчинок, то ви помиляєтесь. Гарні вчинки в цей тяжкий час можна якось висловити по-другому. Люди плетуть сітки, роблять свічки, щоб допомогти нашим воїнам. Хто вчинив цей вчинок, будь ласка, приходьте до нас на роботу в Затишне місто, і ви відчуєте на своїх плечах всю тяжку ту роботу, яку ми виконуємо. Робіть гідні вчинки, цінуйте працю інших людей та поважайте себе.